Швиденько відповім на питання по мідно-графітових щитках, які виникають з періодичністю раз на місяць, на два. Скільки міді у ваших мідно-графітових щитках? Друзі, доповідаю, об'єм міді складає 70%. Нормою вважається доля міді у мідно-графітових щитках від 60 до 90%. І ще одне таке розповсюджене питання: якого кольору ваші мідно-графітові щитки? Вони у нас йдуть сірого металевого кольору або кольору мокрого асфальту з таким трошечки коричневим відтінком. Чомусь вважається, що наявність міді повинна проявлятися у вигляді рудого кольору для щиток. Друзі, ну насправді це не так. Це може бути в тому випадку руда щітка, якщо мідь вже окислилась або була у використанні, були у використанні щітки і мідь перегрівалась, ну і змінився колір загальної щітки. Ось такі розповсюджені питання. Ну, <clears throat> ще що можна додати, мідно-графітові щітки стоять у електродвигунах, найбільш такий розповсюджений момент. І чи можна ставити мідно-графітові щітки у електроінструмент? Ну, дивіться, в деяких типах електроінструменту дійсно виробники ставлять мідно-графітові щітки, але ж все одно треба краще дотримуватись рекомендацій виробника електроінструмента. Тобто, якщо в нього там стояли звичайні графітові чорні, да, щітки, то краще поставити графітові. Да, вони можуть швидше зношуватись, але експериментувати, ставити на своє таке побажання мідно-графітові щітки я б не став би. Тому ось така інформація, друзі. І ще сьогодні запишу відео про те, як підібрати ці мідно-графітові щотки у нас на сайті. Всім гарного дня, побачимось!